6 дійсно вагомих причин зробити обідню перерву сьогодні. Перерва на обід більше, ніж просто їжа, інвестиції у продуктивність та свердловину. У сучасному світі, де межі між роботою та особистим часом стираються, і багатозадачність стала нормою, легко забути про найпростіші, але важливі речі. Один з них – це обідня перерва. Ми поглинаємо їжу в дорозі, за ноутбуком, по телефону, вважаючи її необхідною жертвою заради ефективності. Але що робити, якщо я скажу вам, що ця коротка перерва – це не втрата часу, а стратегічна інвестиція у ваше здоров'я, продуктивність праці та загальну свердловину? Останнім часом я думав про власну звичку їсти обід на ходу. Я часто пропускаю повну перерву, вважаючи за краще схопити швидку закуску за свій стіл, щоб зробити все. А вгадайте, що? Це не працює. Я відчуваю себе втомленим, дратівливим і, чесно кажучи, не дуже продуктивним вдень. Цей досвід змусив мене глибоко задуматися про важливість розумного підходу до обіду. Натхнений статтею про переваги перерви на обід, я вирішив поділитися своїми думками та спостереженнями на основі особистого досвіду та вивчених даних. Чому ми нехтуємо обідом? Перш ніж ми поговоримо про переваги, важливо зрозуміти, чому ми так часто ігноруємо свою перерву на обід. Причин може бути багато. Культура багатозадачності нас вчать бути ефективними, робити більше за менший час. Обід сприймається як втрата часу, який можна витратити на роботу. Страх відставати, ми боїмося, що якщо ми відволікаємо, ми пропустимо щось важливе, ми пропустимо можливість. Недолік організації, часто обід просто не планується в розпорядженні днями, і його легко пропустити. Робота з дому, межі між робочим та особистим простором розмиті, а обід стає ще більш стихійним та неструктурованим. Звичка, ми просто звикли працювати без перерви, і відмова від цієї звички здається важкою. Переваги обідньої перерви більше, ніж просто перезавантаження. Стаття, яка мене надихнула справедливо, вказує на безліч переваг, щоб зробити перерву на обід. Я хотів би розширити ці думки і додати свої спостереження. 1. Травлення та розслаблення. Як справедливо зазначалося, стрес – ворог здорового травлення. Коли ми їмо, постійно перевіряючи пошту або беручи участь у відеоконференції, наше тіло перебуває в стані бойової готовності. Це заважає нормальному перетравленню їжі, що може призвести до здуття живота, спазмів та інших неприємних симптомів. Мій досвід це підтверджує.
Коли я усвідомлюючи час на обід, коли я повністю відключаюсь від роботи і зосереджуюсь на їжі, я відчуваю себе набагато краще. Мій шлунок працює ефективніше, і я відчуваю себе більш енергійним. 2. Енергія та настрій. Полудний спад – це реальність для багатьох із нас. Але зробити перерву на обід може допомогти стабілізувати рівень енергії та покращити настрій. Я помітив, що, коли я їмо здорову їжу під час обіду, я відчуваю себе більш неспаним і концентрується вдень. Важливо вибирати продукти, багаті клітковиною, білками та здоровими жирами. Уникайте перероблених продуктів, цукру та надмірного кофеїну, що може спричинити шипи та аварії енергії. 3. Продуктивність та творчість. Парадоксально, відволікання від роботи може фактично підвищити продуктивність. Перерва надає мозку можливість перезавантажити і повертатися на роботу зі свіжим виглядом. Я часто використовую обідню перерву для свіжого повітря або короткої медитації. Це допомагає мені розслабитися та зняти стрес, що, в свою чергу, допомагає мені бути більш креативним та продуктивним. 4. Свідоме харчування та здорові звички. Обід – це чудова можливість практикувати свідоме харчування. Це означає повільно, зосереджуючись на смаку, запаху та текстурі їжі. Це також означає слухати сигнали вашого тіла і є лише тоді, коли ви справді голодні. Розумне харчування допомагає мені уникнути переїдання та зробити здоровіший вибір. Коли я їмо повільно і зосереджуюсь на їжі, я краще розумію, коли мене годують. 5. Фізичні навантаження та здоров'я. Обід – це не лише про їжу. Це також можливість зробити щось для свого тіла. Навіть коротка прогулянка після обіду може бути корисною. Я намагаюся використовувати перерву на обід для фізичних навантажень. Це може бути коротка прогулянка, розтягнення або навіть кілька вправ. 6. Самогляд та зменшення стресу. Обід – це можливість піклуватися про себе та зменшити стрес. Виділіть час для себе, щоб розслабитися та насолодитися їжею. Я використовую свою обідню перерву, щоб прочитати книгу або слухати музику. Це допомагає мені розслабитися і зняти розум з роботи. Як зробити обід, розбити частину вашого життя. Ведення перерви на обід у ваше життя не так складно, як здається. Ось кілька порад. Плануйте свій обід, заплануйте свій обід у своєму календарі, як ви, будь-яка інша важлива зустріч. Визначте місце розташування, знайдіть місце, де можна їсти спокійно, далеко від комп'ютера та інших відволікаючих факторів. Це може бути їдальня, парк або навіть просто інше місце у вашому домі.
Вимкніть сповіщення, вимкніть сповіщення на своєму телефоні та комп'ютері, щоб вас не турбували. Скажіть своїм колегам, що ви робите обідню перерву, щоб ви не відволікалися. Почати мало, якщо вам важко виділити півгодини на обід, почніть з 15 хвилин. Будьте терплячі, може знадобитися час, щоб звикнути до звичайних перерв на обід. Висновок: інвестуйте в себе. Перерва на обід – це не просто перерва на роботі. Це інвестиція у ваше здоров'я, продуктивність праці та загальну свердловину. Пам'ятайте, що ви не машина. Вам потрібен час для відпочинку та перезавантаження. Почніть сьогодні. Знайдіть час, щоб насолодитися обідом подалі від комп'ютера та інших відволікань. Ви здивуєтесь, наскільки це може покращити ваше життя. Зрештою, догляд за собою – це не егоїзм, а необхідність.